Коли прибігаєш додому, всі кричать їсти, ти не знаєш уже, що видумувати. Це у мене так, чи це всіх так? Всі щось хочуть добре, да? Я згадала, що в мене є хек. І жару хек. Жару хек. Тут жариться хек, там пюрешка, а тут пірог спекла. Зараз його ще помастю. Це в мене пірог, який я бистро, ну він такий м'ягесенький, дивіться. Зараз я ось шоколадку зробила, полию. І він в мене бистро, я його завжди роблю. Він мене як ото виручає, знаєте, бистро до чаю щось. Я переступаю, бо в мене тут ще мій клієнт, тут помощник, щоб не стати на нього. Я цей пірог бистро, два яйця збила з сахаром, додала сметани, в кого що є, чи масла, на глаз я там ложки 3 столових, соди туди. Перемішала це все з мукою, грам 200 муки десь. Ну я то на глаз вже перемішала, хочете какао додавайте, хочете ні. І це все швидко в духовку. І воно пишне, його так даже можна їсти. Дуже-дуже добрий, добрий. Такий до чаю ще бомба. Зверху шоколадкою полию, і буде взагалі вкуснятина. Так.